Це раптове і незаплановане відео, та коли як не зараз його показувати. Тож вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай, а хто вже їсть приємного. Починаємо. Вже давно в мене на горі шафі лежить ватна іграшка, лише зараз настав час привести її до ладу. Старий ватний Дід Мороз. Ціна 1 рубль 85 копійок. Саме цей дід 70-х років. Пізніші діди маркувались карбованцем. Так українською називався радянський рубль. Тому якщо у вас карбованцем, то це, ймовірно, 80-ті-90-ті роки. А ось логотип ведмедика з брязкальцями належить рівненській фабриці дитячих іграшок «Рівненчанка». Знайшла в інтернеті статтю про цю фабрику, дуже цікаво, лишу посилання в описі. Я трохи прогулялась в Google мапах по місту Рівне 2015 року. Побачила руїни будівлі фабрики та підготовку земельної ділянки під будівництво нового житлового комплексу. Це не добре і не погано, це життя, старе минає, приходить нове. Напевно, фабрика не мала потужності йти в ногу з часом, програвала засиллю дешевих китайських іграшок, хоч і випускала якісні вироби, та, напевно, програла забудовникам, на жаль. Та, на мою думку, шкода, що не зробили музей на цьому місці. Вулиця, де була фабрика, стала сучасною, без збереження історичного обличчя. Цікаво, що історія фабрики починалась з артілі під назвою «Промкооперація» ще в 40-х роках. Артіль – це добровільне об'єднання групи осіб однакової професії або ремесла для спільної праці. Перші вироби виготовляли з пап'є-маше, вати та макулатури. Це були карнавальні маски, Діди Морози і Снігурки. У 50-х роках всі артілі промкооперації було ліквідовано. На їх базі створили держпідприємства. А в 1965 році іграшки виходили вже під відомою маркою Рівненської фабрики іграшок. Асортимент виробів поповнювався ляльками з пластмаси і, здається, в моєму дитинстві були оці рибки, такі вони мені знайомі. Можливо, у когось з вас про мене думка, навіщо нам той Дід Мороз, у нас є Миколай. В мене й самій виникала така думка, ну нащо ти, Аня, тягнеш оту радянщину в нашу сучасність? Але відступити цим думкам допомагає антропологічне дослідження свят від кандидатки філологічних наук, фольклористки Дар'ї Анцибор в її книзі. І виявляється, що Дід Мороз не є виключно продуктом російської культури. Тож я не бачу причин віддавати нашу культурну спадщину і думаю, що варто берегти своїх ватних Дідів Морозів як сімейні реліквії. Тим паче вони виготовлялись самими українцями на території України. На цій чудовій ноті можна переходити до реставрації нашого українського Діда Мороза з Рівного.
Цього дідулю хтось вже намагався поновити. Я його купила на барахольці дуже-дуже давно. Він пофарбований білою фарбою, не тільки борода, а й одяг. Почну з того, що зніму паличку і мішок. Вони скріплені нитками ще з фабрики. Прив'язувати надійніше, ніж приклеювати. Завжди було цікаво, що в тому мішку. І знаєте, я справді знайшла скарб. Дивіться, це якісь бланки. О, напевно, про призначення премій співробітникам фабрики. Напис «Мастер Профгруп.орг» – це лідер профсоюза. Бланки надруковані в 70-х роках, тобто цим папірцям вже років 50. Далі я зчищаю фарбу з пластику. Ось тут гарно видна рідна фарба. Знімати відшкрябуючи і довго, і погано, бо фарба підіймає за собою тоненькі шматочки пластику, і він стає шорстким. Спробую оцтом. Пару хвилин і знімати стало легше, але все одно здирається пластик. Оскільки оцет гарно розчиняє старий акрил і не псує клейстер, я протираю весь виріб, постійно змінюючи брудну вату. Ось скільки її. Не одразу помітила, але на рукавах тріснуло покриття і стирчить вата. Ще побачила на самому видному місці скупчення фарби, воно не відтирається, бо пошкоджена поверхня. Тому я зробила клейстер і буду закривати це місце. Клейстер – це звичайний крохмаль та вода. Стан діда доволі непоганий, тогочасна вата не пожовтіла, отже можна сміливо використовувати сучасну білу вату. Тим паче я збираюсь підфарбовувати потім.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There Is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. And I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't.
Тепер підправлю підставку, підклею. У мене ще живі художні акрилові фарби з 2013 року. Камера не передає, але цей титановий білий має не зовсім білий відтінок. Я туди додала трохи чорного і фарба злегка сіра, саме так, як мені треба для шубки. Ось тут видно такі малесенькі ворсинки. Треба їх прибрати, бо будуть проступати з-під фарби, як бугорочки. Вибачте мене, філологи та вчителі української мови, <laughs> може, я не так якось сказала і бугорочків не існує. Мені просто постійно прилітає за те, що я щось не так кажу українською. Отже, роблю я це пастою для шліфування. Просто намотую на фрезу ватку і прокручую в пасті. Дуже класно прибираються всі нерівності. Тепер закриваю обличчя і верх шапки. Фарбу наношу аерографом, бо пензлем знов будуть плями. Аерограф наносить найдрібнішу дисперсію фарби, і тому таке покриття буде більш якісним і непомітним. Я не хочу робити зі старої іграшки нову, тому сіруватість буде присутня. Розпис обличчя. Шапочку підфарбовую червоним.
Мішок треба випрати. Тепер він чистенький. Папір поверну назад і трошки добавлю вату. Повертаю на місце мішок і палку. Приклею її і на деякий час прив'язую, щоб клей висох і мішок не відпав. Покриваю лаком обличчя, трохи прикрив одяг. Ну, ось і все. Дід Мороз оновився. Та на перший погляд майже нічого не змінилось. Допоки не подивишся до після. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, діліться з друзями та підписуйтесь. А якщо вам цікава більш детальна реставрація ватних іграшок, пишіть в коментарях, і я зніму відео з іншим Дідом Морозом, де розповім всі нюанси і поділюсь власним досвідом, адже я вмію створювати ватні іграшки. З Різдвом та Новим роком! До зустрічі в наступних відео!